Літаємо ми, а -а -а. уперед, до пригод уперед, до пригод наші крила сяють, як зірки На ног поспішаємо Якщо щось, у магію повіриш ти, завжди ми разом друзі справжні Клуб Він, школа чарівниць. Феї влаштували благодійний концерт, присвячений захисту пляжів Гарденії. У в'язниці Андроса Тританові увібрав у себе токсини з забрудненої води і став монстром. Тепер він може перетворювати морських істот на мутантів, а ще Айсі безнадійно в нього закохалася. Повернення Валфею. Вітаю вас, вітаю вам феї коледжі для феї. Новий навчальний рік і багато нових облич. А є вже знайомі. Цього року в нас нова фея, і я хочу вам її представити. Привітайте, будь ласка, роксі, привіт, роксі з землі, де магія була втрачена багато років тому. Але завдяки їй магія повернулася на землю. А привели її в алфею ваші однокласниці. Вінкс. Привіт усім! Ми повернулися. Чувак! Рада, що ви тут. А, ну, ви, ви... Нам вас дуже бракувало. О, яке Класний вигляд. Я ah, що нову. <х disease> uh, розкажіть щось. Кіхо? Кіхо теж з нами. О, Стелло, можна з тобою сфоткатися? Звісно. Ти наша улюблениця. Ми хочемо бути схожими на тебе. Без проблем. <плес> Кажіть, сир. Сир! От які вони пустунки. <плес> так, Гризельдо. Я теж за ними сумувала. Бувайте. Блум. Повірити, не можу, що я в Алфеї Я так хвилююся Нема чого хвилюватися. Ти запросто пораєшся. Дякую, дівчата. Привіт. Леді, вітаю. Ти просто невіжений. Рада мене бачити. Ще й як. Привіт. Uh, Привіт, текно. Привіт, тіні. Hey. А де скай? Не прилетів. Він дуже заклопотаний. Він же принц. Рівен каже, скай скоро буде. Так, він у дорозі. Летів прямо за нами. Дивіться. А ось і він. Ай, ти прилетів. Пробач, що спізнився. Я рада, що ти тут. Так. Mm. Скай, ти в порядку? Якщо наслідний принц Аракліона загубить колони, він ніколи не буде щасливий з коханою. Я загубив його. Що саме? О, а, Нічого. Я такий заклопотаний. Забудь, що я сказав. Даруй. Флоро, я зробив урігамі для тебе. О Геліо. Геліо. Принцеса Крістал. Так і знала, що це ти. Рада тебе бачити. Знайомся, це моя подруга Флора. Флоро? Це Крістал принцеса Лінфеї. Усі лінфейці знають свою принцесу, ваше високосте. Геліо багато про тебе розповідав. Я так рада, що знайшла тебе. О. Як твої справи? А, ну, е... Ми з Геліо давні друзі. О! Ти повинен усе мені розказати, як пройшло літо? Ну, е... Флоро... Міс Фарагондо, нам треба поговорити. Звісно, Вінкс, на нашому шляху знову постала небезпека. Я дуже збентежена новиною про Третана. Найгірше те, що магія Белівікс погано діє під водою. Ваші магічні сили дуже могутні. Проте далеко від суші в водному світі вони не такі ефективні. Тритан дуже сильний і стає сильнішим. Як нам його зупинити? Є один спосіб вам треба знайти Сиренікс. О, клас. А я вже думала, усе скінчено. Сиренікс це стародавня сила, народжена магією океанів. Вона допоможе вам здолати Тритана, проте феї Сиреніксу не було вже дуже давно. То як нам здобути цю силу? Стати феями Сиреніксу? Спершу треба знайти стародавню книгу Сиреніксу Але це буде непросто. Вона схована, і я не знаю де. Oh. Однак я знаю, до кого можна звернутися. Блум. Поговори з сестрою Дафні oh. Дафні. Вона була останньою, хто володів силами Сереніксу. Лише вона вам допоможе. Шукаю щось про Серенікс у всіх відомих магічних базах даних. Але інформації нуль. Він, мабуть, справді стародавній. Цікаво, яка у нього магія. Круто було б, якби він чеклував в суші. Ви ж знаєте, як я їх обожнюю. Oh, це мама. Лейло. Мамо. Що сталося? Люба, ситуація вкрай складна. Твій дядько Король Нептун розлючений, бо Тритан утік. Як це могло статися? Ми намагалися Ваша Величність, але Тритан змінився. Він став монстром. Своїм тризубом він перетворив охоронців на жахливих істот. Ай! Ай! А, я це так не залишу. Я знайду його, хоч би де він був. І розчавлю. Батьку благаю. Будь розважливим. Поглянь, що він зробив з тобою, з рідним братом! Я в порядку, батько. Він одужає. Прошу, Нептуне, не гарячкуй. Він наш син. Тритан мені більше не син. Ти не при собі. Я знайду його, поговорю з ним. Мамо, я піду з тобою, щоб захистити. Лежає ти надто добре, а ти, Нерею, відважний і благородний, такий, яким мусить бути король. Але. えい、ちかいて。 Привіт, Дафні. Привіт, Дума. Рада знову тебе бачити. Сестро потрібна допомога. Так, Дафні. Скажи мені, де схована книга Сереніксу? Ні. Тільки не Сиренікс. Поглянь на мене. Поглянь, що зробив зі мною Сиренікс. Коли три родові відьми напали на магічний вимір. Я була готова до боротьби. Але вони зачаклували Сиренікс. Коли я використала його силу, щоб захиститися, він мене зрадив. І тепер я ніщо. Безтілесний дух. Забудь про Сиренікс. Якщо знайдеш його, він занапастить тебе. Я мушу спробувати магічний вимір у смертельній небезпеці. Щоб урятувати його, потрібна сила Сиреніксу. Якби ж я тебе захистила, це неможливо. Дафні, прошу, скажи, де книга Сиреніксу. Книга Сиреніксу в магічному архіві Алфеї. Будь обережною. Дафні. Дякую, даф. Недумки мені не потрібна риба. Я мушу зміцнити свою силу потрібні. Токсини! Вінк забрали у мене все! Токсичну нафту! Отруйні хімікати, навіть звичайне морське сміття! Тритане? Айсі! У мене новини! То я кузина Лейла і її чарівні подружки повернулися в Алфею. Ні! Так, як добре, що ми зараз неподалік. Думаю, це наш шанс знищити їх. Вдала ідея. Вдала ідея. Цієї ідеї є один недолік. Ті феєчки завжди втирають нам носа, бо вони сильніші за нас. Цього разу все буде інакше. Я дам вам силу. Дивіться. <гас> <О>! <гас> Темна магія мого тризуба зробить вас могутніми. Задаймо їм жару. <смех> <смех> Книга Серенікс одесь у магічному архіві. Ми не знаємо, де точно І не знаємо, яка вона. Я не казала, що це буде легко, але її треба знайти. Що ж, ну принаймні у нас є підмога. Чудово! те, щоб нам не заважали. Нам треба буде зосередитися. Звісно, ми все обміркували. Ми з Геліо будемо тут, а Скай охоронятиме вас в архіві. Непоганий план. Скай дякую за допомогу. Без проблем. Блум. Я. Ворушіться. <плум> я... Блум, Ходімо. <плум> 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 Привіт, геліо. О, Привіт, Крістал. Що то за дівчина з Геліо? Крістал, принцеса Лінфей. Вони давні друзі. А? Ти подарував блумку? Ні. Флоро. Мені потрібна твоя порада. Звісно, і він. магічний архів. Ого, Ого. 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 Оце так. Ого а, Звідки ж почати? Шукай на літеру С. Сиренікс або ж «Ж» жодних шансів. Особлива книга має бути в особливому місці. Але тут усе особливе. Сканування. Круто! Сканування завершено. Думаю, Прості. аналіз приміщення покаже, де саме стоїть книга. Ой! Привіт, дівчатка. Почитати закрутіло. Трикс, привіт, вінкс. Скучили за нами, Кай! Новая заческа? Не воспитан. Еліо! У мене цілющі сили. Я його врятую. Дякую, принцесу Крістал. Хвилю еліксиру. Він утямився. Слава Богу. Повірити не можу, що Трікс такі сильні. <свист> <свист> Обережно. З мене Годі mm. Вінкс, трансформуймося. Меджик Вінкс! Мелініс. Меджик Вінкс! Меліс! Сила у нас є бець. Це тела своє сяючого бомця. Делі з того серця немає неможливого. <му> Муза фея музики. Вінкс! Завжди одне й те саме. А от у нас, сестра, ми дещо новеньке. Трікс вивчили нові трюки. Вони сильніші. Метапак! Сонячний шторм. Щось не так. <гірш> Стало! <гірш> а, невже ти думаєш, що зупиниш мене, красунчику? Супер призма! Вторні? Дай він щось почитати! Залюбки! Давай, Блум. Скай! Что тут происходит? Парагонда игры Зельда. Сестры, забираемся. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Бывайте. Скаю отямся! прошу тебе. Що, що сталося? <гас> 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 О, Скай. <гас> <гас> Скай. <гас> Ти хто така? <гас> Трікс наклали закляття, щоб завадити пошукам книги Сиреніксу. Але найгірше те. Що Текна трансформувалася в своє лихе Альтерего? Чи вдасться він зняти закляття і врятувати Текну?